Серед основних напрямків діяльності – демократизація школи, волонтерство та співпраця навчального закладу і місцевої громади. І найважливіше, кожен вчитель викладає свій предмет та існує спільний під назвою «Духовність». Все у житті починається з любові. Любові до отчої землі, до людей, до Бога. Тільки через неї кожен школяр може побудувати храм душі своєї. Щодень учні Колінковецького навчально-виховного комплексу розпочинають з молитви, просять у Бога здоров'я, добра і натхнення вчитися і пізнавати. І вчителі, і учні, і батьки прагнуть, щоб школа була державою людяності, гуманізму і творчості, а ще постійного пошуку, де цінується почуття незалежності і відповідальності.
Недавно в цій школі побувала делегація освітян Івано-Франківської області, де знайомилися з створенням нових стандартів і умов для першокласників. Тут є наявна матеріально-технічна база, створені всі умови для учнів першого класу, особливо для вивчення іноземної мови.
Роботу педагогічного колективу спрямовано на реалізацію науково-методичного проекту удосконалення фахової та педагогічної майстерності, готовність вчителя до професійного викладання навчальних дисциплін в умовах профільної школи.
Атестація – важливий момент у професійній діяльності вчителя. Це є творча сходинка до професіоналізму. Одним із основних завдань атестації є формування вчителя як творчої особистості, здатної до створення якісно нового, знаного в плані педагогічної діяльності.
На засіданнях методичної ради систематично обговорюються питання щодо організації науково-дослідницької роботи, впровадження інноваційних форм і методів навчання.
Для того, щоб задовольнити потреби учнів, ми налагоджуємо тісну співпрацю з вищими навчальними закладами. Нам дуже приємно, що у нас угода укладена про співпрацю з Чернівецьким національним університетом, з Інститутом термоелектрики.
Щоб впровадити в життя державну громадську модель управління, у комплексі створено піклувальну раду, батьківську та педагогічну, а також управлінську команду та учнівське самоврядування. Найвищий орган громадського самоврядування в комплексі – загальношкільна конференція, яка проводиться один раз на рік. А її учасниками є представники органів учнівського самоврядування і парламенту, педагогічної і учнівської рад.
Колінковецький навчально-виховний комплекс є прикладом практичної реалізації громадсько-державного управління освітою. Тут організована і гарна співпраця з батьками, де позитивно вирішуються усі проблеми. Обговорюється стан, здобутки і перспективи роботи навчального закладу. Батьки є справжніми друзями вчителів, які йдуть на зустріч у вирішенні тих чи інших завдань, які стоять перед колективом комплексу.
Директор школи, в першу чергу, він повинен бути вчителем-професіоналом, тому що директор – то є вчитель вчителів. І зрозуміло, що він повинен бути лідером, повинен бути прикладом у всьому для свого колективу, для вчителів, для учнів, для батьків, вміти залучати громаду до навчально-виховного процесу. Тому що тільки тоді, коли ми будемо разом з батьками, разом з владою, разом з органами місцевого самоврядування приймати участь, активну участь у вихованні і навчанні дітей, тільки тоді у нас будуть позитивні результати.
Як зацікавити учнів поглиблено вивчати математику та природничі науки, обговорювали освітяни на всеукраїнському науково-педагогічному семінарі за участю методистів інститутів післядипломної освіти різних областей України. У школі діє учнівське самоврядування. В учнів є можливість проявити себе в реалізації соціально значимих проєктів. Так формується громадянська позиція, почуття власної гідності і національної свідомості. Та найголовніше, що кожен є учасником громадського життя. Учнівське самоврядування формує культуру міжособистісних стосунків, відповідальність за доручену справу.
Шкільне самоврядування в Колінковецькому НВК представлено президентсько-парламентською республікою «Крок». Республікою керує президент. Йому допомагають прем'єр-міністр, віце-прем'єр та міністри. Налічується 10 міністерств, які працюють за напрямками.
Слово лідер – це призвання кожного із нас. В самоврядуванні ми покажем клас. Ми ніколи не здаємось, до мети йдем. До вершини Аюдагу стежку віднайдем.
Одним з елементів структури виховної роботи комплексу є психологічна служба, яка співпрацює з учнівським, батьківським та педагогічним колективами. Серед різноманітних заходів, організованих психологічною службою і учнівським самоврядуванням, виступи агітбригади.
Молодь Буковини обирає здоров'я!
Атмосферу творчої зацікавленості учнів створює бібліотека. Тут не лише читають, але разом міркують, досліджують, обмінюються ідеями, працюють в глобальній мережі інтернет, проводять літературно-мистецькі зустрічі, батьківські форуми, готуються до всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та експериментально-дослідних робіт, природоохоронних акцій, історико-географічних експедицій, таких як «Історія міст і сіл України», а також форуму юних краєзнавців. Бібліотекарі працюють над створенням електронної бази даних про наявність підручників художньої літератури і методичних посібників. Це дасть змогу обмінюватись інформацією між школами області. Я і крізь віки оживу, бо тім святім бібліотека.
Мету своєї професійної діяльності педагоги Колінковецького навчально-виховного комплексу вбачають в інтелектуальному розвитку своїх вихованців. Знайти в дитині зерно талантів, плекати геніїв – це покликання творчого вчителя. Тому робота з обдарованими учнями є пріоритетним напрямком у діяльності педагогічного колективу нашого комплексу і спрямована на реалізацію шкільної та районної програми роботи з обдарованими учнями.
Учні захищають наукові роботи не тільки на районному, обласному рівні, а є переможцями республіканських робіт. І один із них, Кадельник Артур, зовсім недавно був нагороджений премією голови Хотинської районної державної адміністрації.
Учні та вчителі беруть участь у розробці програми «Школа – осередок громади», що дає учням практичні навички участі у суспільному житті громади села Колінківці. При Колінковецькому навчально-виховному комплексі діє музей історії села. З великою любов'ю і захопленням створювали його не тільки учні, батьки і вчителі, а долучилися до гарної справи і односельчани. Адже тут зібрані старожитності, які з радістю віддали до музею. Музей, що діє при Колінковецькому навчально-виховному комплексі, це справжня скарбниця духовності і культури. Усю виховну роботу у школі спрямовано так, щоб учні прагнули збагачуватися духовно і не бути байдужими. Кажуть, творчий учитель – творчий урок. Особливо у наш час інтерес до розвитку творчого потенціалу зростає. І саме від творчого підходу до проведення уроку значною мірою залежить і ефективність учительської праці, і якість навчально-виховного процесу.
У школі велика увага також приділяється національно-патріотичному вихованню. Юнаки уже зі школи на уроках військової підготовки готуються до строкової служби в армії. А який юнак не прагне бути лідером, сильним і фізично загартованим, і справжнім захисником своєї вітчизни?
Я пишаюся як керівник освіти району, тому що цей навчальний заклад є одним із кращих навчальних закладів району. Насамперед він є опорним, тому що тут проводяться семінари, методоб'єднання не тільки районного рівня, а ця школа також є базовою школою для Чернівецького інституту післядипломної освіти.
І снуватимуться мереживом стежки, і не буде їм ні краю, ні кінця, і всі широкі і вузькі в одну зійдуться, що звемо її життям. Та про одну нам не забути ніколи оту стежину, що вела до школи. І куди б не завело життя, та пам'ять не розвіється, як дим, та перша стежка, мила й босонога, вкарбується у серці назавжди.